Кавалерочка, всім привіт! Я вас дуже прошу, підскажіть, що зі мною робиться. У мене кожен день якась нова хвороба, дістав вже запалення тепер. Я не знаю, може мені хтось щось поробив чи що. Я просто не розумію. Здоров'я йде просто не стоїть, то там щось відсихає. Тепер ще то запалення, я не розумію, що таке.
Кого ти ниєш?
То ти винна в тому, замість того, щоб купити мені якісь вітаміни, ти мені не купляй.
Як не купляю? Купляю.
Що ти купляєш якісь тімельки?
Ну, та бо ти просиш, то я купляю.
Ти наоборот таке, що гірше хочеш мені зробити і смієшся з мене.
Та ніякому випадку не хочу тобі гірше.
Вже в натурі то все, якісь хвороби, якась...
Тобі поробили по-любому. Зараз йдемо робити тобі уколи.
Я не хочу ті уколи колоти, не хочу.
Як не хочеш, та мусиш?
Не хочу, мене то харить все.
Ти, ти мужик чи ні?
Ну чого тут мужик не мужик, просто не хочу, я би краще таблетки пив. А тобі смішно, ти, ти наоборот хочеш, щоб мені боляче було.
Ні, я хочу, щоб тобі краще було.
Ти тільки хочеш того, що мені завжди було.
Що хочу? Ніякому випадку. Спокоїшся чи ні? Йдемо зараз колоти укол тобі.
Почекай, я ще не настроївся.
Кавалерка, поясні тому, що уколи то нормально, воно не буде тебе боліти.
Та що ти то розказуєш людям, що воно не буде боліти, я знаю, що таке уколи.
Та я тобі зроблю безболісно.
Ти безболісно, ти і так не вмієш користуватись дуже тим шприцом.
Вмію.
Та, ти вмієш, ти, тобі тваринам я би не довірив.
Як подопитна криса будеш в мене сьогодні.
Господи, будь ласка, щоб це зараз прийшло безпечно.
Я точно з тобою сьогодні буду іздіватися. Тебе срака в прищах. Ти де нею спав? В кропиві чи що?
Я звідки знаю, ніде я не спав, то просто якісь прищі повилазили.
А я знаю, що за прищі. Через те, що ти не миєшся.
Я миюся нормально.
Ага, миєшся, а зараз покажемо трусики твої любимі. То що таке має бути?
Що таке? Що ти хочеш від мене?
Тебе срака попускає, що таке?
Ти розумієш, що в мене просто геморой.
Геморой?
Та, прикинь собі, тому й попускає трохи.
Так, укольчик вже готовий. Тіп, та ти готовий?
Я не знаю, як я тобі довірився. Краще би Назік мені то колов, чим ти, бо ти мені гірше все робиш.
Як ти базариш до мене? Ти що, блін? Ти що? В себе повірив?
Боже, за що мені то все? Де Назік? Я краще Назіка би сюди покликали.
Ти зараз наберу до Назіка. Може, будеш з Назіком ще зустрічатися? Ти його так сильно любиш, йому довіряєш, а мені не довіряєш. Що тут таке має бути? Я зараз тобі таке зроблю, що ти в шоці будеш.
Ти що боїшся?
Я боюся.
Ти що боїшся?
Що робити?
Блін, Мар'яна, давай, будь ласка, ще ти не напрягай мене. Давай або коли, або не коли.
Я боюся колоти.
То ти що, гониш собі?
А ти зараз будеш кричати на мене, якщо я тобі боляче вколю?
Я тебе благаю або коли, або не коли.
Божечки, що робити? Я зараз прийшла плакати.
Та ні, та Мар'яна, там в натурі, не страдай, я тебе прошу.
О, ай, ой, ой-ой-ой, то, о, ай, що ти робиш?
Болить?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну як? Помаліше, водь.
Я максимально тихо.
Помаліше, водь.
Тихо.
А!
Я зараз не вожу.
Водь, та водь.
Ти ж кажеш помалу.
Я тебе прошу, водь.
Я тебе благаю, розслаб дупу.
Розслабив. Та розслабив.
Та не розслабив ти, я бачу ж.
Та розслабив я дупу.
Розслаб, реально тобі говорю, тобі буде легше.
Я розслабив. Ти довго ще водити?
Ще чуть-чуть.
Все?
Ще ні.
Чо так довго? Кавалерка, зараз будуть колоти знову антибіотик мені, але без лідокаїну.
Ну хто в тому винен? Ти? Тому що я тебе просила купити. А ти що, забив болт? Ну то зараз будеш страждати. І тільки, блін, буде нити. Ле-ле-ле. То треба було купити, щоб зараз тої ситуації не було.
Так ти могла теж взяти і купити.
Де я була? Я що була десь, щоб могла купити тобі?
Понятно, як тобі не потрібно, значить можна забити і вообще як то буде.
Чи що, я зараз тобі ту голку знаєш куди запхаю? Якщо ти мені не потрібен, тобі мені на тебе. Знаєш куди? І зараз тебе в сраці її зламаю.
Та бо мені... Та бо мені так і здається.
Запхаю на турі ту голку і зламаю тобі її там. І будеш здихати.
Давай.
Сама почала боятися.
Та коли?
А як не вколю.
Та коли, Мар'яна, давай, але скоро. Ну, типа як скоро? Давай, ну. А! Ні, чекай, я боюся, в натурі боюсь.
Я вже сама боюсь.
Давай, щось колиш.
Давай, колем.
Добре, чекай секунду, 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 секунду.
Колем. Чого ти на мене кричиш?
Мені, я вже замахався лежати так от. Реально. Я тобі серйозно кажу, Мар'яна не може вколоти колить інша людина, будь ласка, але а! А! Я тебе прошу.
Та будь ласка, тихенько.
Добре. Добре!
Розслаб, розслаб. От зараз розслабся.
Добре. Ай. Ай.
Ти помалу так колиш?
Та, треба помало.
Добре, я помалу колю.
Боже. Ай. Не тисни.
Та я взагалі не рухаю.
І знов почався кіпіш, пояснюю, чого. Завтра має, коротше, йти на одну тему, мають мені палку запхати.
Правильно, хай тебе трохи помучать.
А вона хоче Просто...
Не хочу я з тобою нічого мати, тебе не стоїть. Що ти від мене хочеш?
А чи ти...
Я... Чого ти на мене то спихаєш? Сам хоче, а на мене то спихає. Я йому кажу, ні, блін.
Я до неї кажу, в тебе є подарок, той, що тобі Назік подарував, займайся ним. Чому ти ним не хочеш займатися?
Тому що в мене хлопець.
Так поясни, чого.
Якщо я буду ним користуватись, то ти мені будеш треба. От ти скажи. Якщо я буду ним користуватись, то ми просто беремо і розходимося.
Ох, за хуй будемо розходитись?
Ну, а що?
От скажіть, будь ласка, нормально, що дівчина каже, буде вона розходитись? Ви поняли, вона думає про те, щоб розійтися. І от що нам далі робити, скажіть?
Розходитись?
Думаєш розходитись?
Угу.
Ну, а тоді ти мене не любиш, що виходить?
Ти мене просто вже задрав.
Чим?
Своїм відношенням.
Ну, яким відношенням, скажи, будь ласка.
Ну, дивись, я не буду нічого на камеру пояснювати, ти сам маєш прекрасно розуміти, що ти робиш в тому житті неправильно.
Mm.
Угу.
Бачите, хоче виставити мене, типу, самим хлопцем, але сама не доганяє то, що вона теж нічого не так робить. Та я тоді не розумію, на що ми три роки зустрічались.
Тому що я не знала, що ти пі... <laughs>
Ну, за таку я взагалі би міг зараз тебе послати вже.
Ну то давай.
Ну і в мене просто реально нема слів, братва. От дивіться, от чевіха, три роки ми зустрічаємося, яка тоді любов. Та розказуєте, я тебе люблю, то в мене просто реально думка, я їй казав, це ще на детектор підемо, що просто використання, от і все. Тому, ну, і це моя чиста думка особиста, можливо, я не правий, але зараз, як чесно, обідно.
Прекрасно знаю, що ти робиш в тому житті неправильно.
Що?
Хочеш, то що я фігова, але ти прекрасно знаєш, що в тому, що я так думаю, повинен тільки ти. Не я, а ти. Тому що я говорю тобі, я переживаю за наші стосунки, а ти на мене кричиш вечором. Ну якого фіга? Як я маю то терпіти? Я не хочу такого відношення. Тому і...
Бачите, і знову, ну просто...
Угу.
У вас в відносинах є така, що ви один одного посилаєте, то яка то любов? Де що то любов?
Людей не... Я тобі говорю, що я тебе люблю.
Зараз, да, всі будуть казати, та це через проблема, що зараз вона реально не стоїть, там, ну, ситуація, ладно, лижу. То і не підходить, то і не підходить, тут нерви свої показує, тоді не розуміє, де тут любов. Ми три роки зустрічалися, взагалі того нічого не розумію, тут вона вже каже, ми розходимося. Просто прошу, підтримайте, будь ласка, ну, чим зможете, там реакції, якісь коменти буду читати, буде приємно, бо я просто сам.